Зимовий ранок наближає день, святковий день — це України свято. Прокинувся у кожного цей український ген. Бажаємо Україну об'єднати ми завзято.
Немає Україна, та країна в нас одна. Ми всі одна сім'я, одна родина. І мрія та мета у нас на всіх одна.
Сусід прийшов з війною в Україну, змінив життя, людей всіх розсварив. Війна торкнулась кожну, мабуть, людину, вогонь надії в серці загасив.
Сьогодні, в День єднання, об'єднаймось. Візьми мене за руку і повстань. Повстань за правду, повстань за справедливість і патріотом України стань.
Візьми мене за руку, об'єднаємось, живи навіки українська слава. Ця слава не вмре і не падеться, бо Україна єдина держава.
Візьми мене за руку, об'єднаймось. Ми всі одна нація, ми всі одна родина. Навіщо нам з тобою ворогувати? І мусимо ми дім свій захищати.
Візьми мене за руку, об'єднаємось, бажання загадаємо одне на всіх, щоб Україна кожний день лиш процвітала і панувала в ній радість, щастя, сміх.
Візьми мене за руку, об'єднаймось. Ми нація, ми сила, ми сім'я, ми українці. Про нас почути варто, бо вже горить патріотизму полум'я.
Як і колись, єднайся, країна, у день єднання і у звичайний день. Стаємо зібрані, немов велика родина, і Україна наша не мішень.